три А ATLAS. Розширена науково-фантастична розповідь. Подорож у майбутнє. Вступ. Ніч, яка стала дверима. Уяви собі вечірній двір. Тиша, пар від борща, собака десь гавкає, а над усім цим величезне звичне небо. Ми дивимось вгору і ніби знаємо, там усе своє, розраховане. Зорі горять, планети ходять по своїх доріжках, комети іноді заходять, але в основному все зрозуміло. І раптом хтось стукає у вікно. Неначе з далекого сусіднього дворика пролітає листівка, яку випадково закинув вітер. Так було і з нами. Світ побачив ще одного гостя з міжзоряного простору. Його ім'я три А ATLAS, і його прихід змусив астрономів по всьому світу приклеїтися до моніторів як до захопливої детективної історії. Розділ перший. Перші хвилини відкриття. Мерехтіння на екрані. Початок завжди буденний. Робота телескопа «ATLAS» у Чилі, нічні огляди неба. Алгоритми порівнюють нові кадри із попередніми, шукають рухоме світло. І в один із таких вечорів, першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в полі зору з'явилася пляма, яку програма помітила як аномалію. Слегка розмите джерело зі слабкою комою. Людський інтерес пробудився миттєво, адже траєкторія не віддавала типової солярної екліптики. Після першого кадру починається класика наукового трилера. Миттєве підтвердження від інших оглядових телескопів, запити на термінові координати, збір спектрів, змагання за телескопний час. Хаббл, Веб, Джеміні, В Л Т – усі стали частиною цієї експедиції поглядів. Перші дані вказали на траєкторію, яка була не просто еліптичною, вона мала гіперболічну форму. Іншими словами, об'єкт прийшов із міжзоряного простору. Це означає, що ми не просто знайшли ще одну комету нашої системи, ми заглянули на уламок чужого світу. Розділ другий. Як він виглядає? Пухкий і водночас дивний. Перші знімки показали знайоме – ядро з комою, довгий шліф пилу. Це класичний образ комети. Проте, чим глибше заходили спектри, тим більше росли питання. Яскравість і розподіл світла, співвідношення води та С О два – все вказувало на типовий кометяний набір. Але при цьому спектр сигналив, у шлейфі виявлялися сліди важчих елементів – заліза, нікелю у незвичайно великих співвідношеннях. Це стало першим сюжетом, що відрізняє три А ATLAS від попередніх міжзоряних гостей.
Найцікавіше – це поєднання. Типова кометна леткість разом із важкою хімією. Ніби ми бачимо одночасно і птаху, і літак. У такому міксі народжуються найрізноманітніші гіпотези від звичайного уламка до частково внутрішньої частини планети, полишеної летких елементів. І одним із завдань було зрозуміти, чи це реальна концентрація металів, чи оптичний ефект, чи результат взаємодії з міжзоряним середовищем.
Розділ третій. Хто не любить цифри, розміри і маса. Оцінювати розміри об'єкта на відстані – це як судити про розмір корабля по його вітрилу з берега. Альбедо, відбивання поверхні, кількість пилу, розподіл хвоста – усе впливає. Для три I ATLAS ранні моделі драматично розбігалися. Деякі популярні медіа та окремі інтерпретатори заговорили про манхеттенського порядку маси – десятки мільярдів тонн. Серйозніші наукові роботи давали ширший інтервал. Але загальна картина була така. Об'єкт помітно більший за попередні міжзоряні тіла, і навіть не виключено, що його маса може бути у кілька мільярдів тонн. Це не просто величина, це підказка про історію цього тіла, як і звідки воно було викинуте. Що це означає практично? Якщо тіло дійсно має таку значну масу, то його походження, ймовірно, пов'язане з катастрофічними подіями в рідній зоряній системі, зіткнення великих планет, руйнування диференційованого планетоїда або взаємодія з масивними сусідами. Уяви собі ранню систему, де велика планета буквально вистрілює уламки при зіткненні. Такі уламки, пройшовши через хаос, можуть опинитись у міжзоряному просторі. І через мільярди років один такий уламок примчав до нас.
Розділ четвертий. Усе врахувавши, попередні спостереження та шлях сюди. Погодься, в епоху великих оглядових проєктів новинки рідко з'являються зовсім зненацька. Після відкриття розпочалися шаліні записки в архівах інших телескопів. зет те еф, ATLAS, інші мережі дали додаткові знімки, що допомогли уточнити траєкторію. Об'єкт рухався не хаотично. Його рух можна було відтворити в минуле і трохи зрозуміти його шлях крізь галактику. Це дало можливість сказати, що він мандрував довго і, найімовірніше, нещодавно опинився у нашому сусідстві, пройшовши поруч із кількома зірками і, можливо, отримавши прискорення від гравітаційних проходів. Розділ п'ятий. Проліт поруч із Марсом. Хто дивився з іншого кута? Траєкторія три А ATLAS виявилася такою, що він пройшов відносно недалеко від орбіти Марса. Достатньо близько, щоб марсіанські орбітальні апарати могли долучитися до спостереження. Це було рідкісне поєднання. Наземні і космічні інструменти не тільки дивилися на об'єкт із Землі, а й мали можливість з іншого боку, з орбіти червоної планети, детально зняти хвіст і спектри в умовах, де вплив сонячного вітру і геометрія спостереження інші.
Ем ер о, ExoMars, інші апарати надіслали свої дані, дозволивши порівняти спектри і поглянути на поведінку матеріалів у різних умовах. Це дало науковцям важливу додаткову інформацію про те, як леткі компоненти втрачаються і яка частина матеріалу витримує агресивну взаємодію із сонячним вітром.
Розділ шостий. Хімія. Вода поруч із залізом. Одна з найцікавіших наукових загадок – поєднання спектральних ознак води та вуглекислого газу з одночасною присутністю металів у шлейфі. На перший погляд суперечність. Комети звично багаті на леткі заморожені сполуки, метали ж асоціюються з кам'янистими тілами. Тож ми маємо кілька шляхів тлумачення. Перше. Уламок диференційованого тіла. Якщо три I A T ATLAS – уламок внутрішньої частини планети чи великих планетоїдів, там логічно знайдуться метали. Такі фрагменти могли утворитися при катастрофічних зіткненнях в інших системах. Друге. Міжзоряне очищення. Мільярди років у космосі – довгий час для летких речовин, щоб поступово вилетіти, тоді як важчі компоненти залишаються. Результат – перегріте або очищене ядро, багате на метали. Третє. Процеси при заході в нашу систему. Взаємодія із сонячним вітром і нагрів може вивільнити метали у газоподібний стан або підвищити їх спектральну видимість, створивши ілюзію великої металевої фракції. У будь-якому разі такі дані стимулюють модельні роботи і лабораторні дослідження, дослідники підсаджують у свої симуляції різні комбінації, щоб зрозуміти, як найкраще пояснити спостерігаємий об'єкт. Розділ сьомий. Чи штучне це? Дебати і скепсис. Коли відбуваються події на стику науки і невідомого, завжди з'являються голосні спекуляції. Часто в медіапросторі з'являються гіпотези про штучне походження, від поважних наукових коментарів до гарячих заголовків. Є кілька моментів, які варто пам'ятати. Наука має працювати за методом найпростіших гіпотез. Починаємо з природних пояснень, і якщо вони не витримують, поступово розглядаємо екзотичніші. Звісно, відомі вчені іноді роблять провокаційні заяви, щоб розворушити дискусію і зібрати більше даних. Це частина наукової культури. Але більшість даних на сьогодні – кометна кома, гази, хвіст пилу – схиляються до природного походження три I ATLAS. Тим не менше, відкритість до перевірки штучних версій – це корисний імпульс, пошуки нетипових радіосигналів, ретельні спектральні сканування та інші методи дають додаткову впевненість або спростовують крайні припущення. Розділ восьмий. Що три I A T ATLAS говорить нам про народження планет?
Одне з найцікавіших ідей, яка виникла внаслідок вивчення міжзоряних тіл, їхня роль як носіїв матеріалу між системами. Німецький астрофізик Сузанна Пфальцнер наприкінці свого виступу згадав гіпотезу. Великі міжзоряні об'єкти можуть бути своєрідними насіннями, які, потрапивши в протопланетні диски молодих зірок, полегшують агломерацію дрібних частинок у більші структури. Така роль дозволила б обійти відому проблему бар'єру метр-кілометр в класичних моделях планетоутворення. Якщо це правда, то присутність три I A T ATLAS не просто курйоз, а підказка, що у Всесвіті є механізми, які пришвидшують народження великих планет. Уяви, в величезному протопланетному диску дрібні камінці летять і зіштовхуються. Щоб вирости до планетного розміру, треба певне ядро, навколо якого може накопичуватись матеріал. Мандрівний великий уламок може зіграти роль такого ядра. Це красива, навіть поетична ідея, і вона має практичний наслідок. Можливо, ми маємо переглянути статистику планетних систем в галактиці, якщо подібні переселенці грають роль у їх формуванні. Розділ дев'ятий. Майбутні події і спостережні можливості. Хоча три I A T ATLAS невідомо чи наблизиться до Землі настільки, що будь-що змінило наш світ, його проліт поруч із Марсом і подальші геліоцентричні взаємодії відкривають шанс для додаткових спостережень. Деякі місії, навіть наземні, можуть використовувати пасивні прольоти, щоб зняти хвіст у різних діапазонах. Також планети-гіганти, як Юпітер, можуть зіграти роль гравітаційного линзу для подальших змін у траєкторії, що робить моніторинг потрібним ще місяці і роки. Розділ десятий. Мораль і надія. Чому це важливо для нас? три I A T ATLAS – нагадування про те, що ми не живемо в вакуумі власної системи. Міжзоряний простір – не пуста сцена, а дорога, якою мандрує матеріал, інформація і, можливо, хімічні насіння. Щораз, коли до нас прилітає гість із-поза нашого двору, ми отримуємо безцінну шпальку даних, інший хімічний почерк, іншу історію формування, інший шлях еволюції. Це також урок смирення. Знання, яке ми отримаємо, залежить від наших інструментів і уважності. Щоб прочитати повідомлення зі світла, треба мати не лише потужні телескопи, а й терпіння, відкритість і готовність сперечатися, бо наука народжується в суперечці. Заключення. Погляд уперед. Коли три I A T ATLAS відійде в безмежжя, він залишить по собі не лише кілька терабайтів даних в наукових архівах, а й зміну в нашому світогляді. Такі об'єкти нагадують нам, що космос – це не статична сцена, а динамічний океан, у якому мандрують мільярди уламків, уламків історій і можливостей.
Ми побачили, як матеріал із інших зоряних систем може вільно входити в наш дім, сонячну систему. Це відкриває нові запитання. Чи могли подібні космічні посланці приносити будівельні блоки життя на різні планети? Чи, можливо, в майбутньому ми самі навчимося керувати подібними ресурсами? Але головне, такі зустрічі готують нас. Якщо ми прагнемо одного дня ступити за межі нашої зорі і вирушити в справжні міжзоряні мандрівки, нам потрібен досвід спостереження і взаємодії з тим, що прилітає до нас з-за меж Сонця. три I A T ATLAS – це маленьке тренування для великих подій майбутнього. Людство повинно бути готовим. Нові міжзоряні об'єкти будуть з'являтися знову і знову, і кожен з них – це нагода вдосконалити наші телескопи, наші методи, наші уявлення. Це нагадування, що ми тільки частинка великої галактичної драми, але водночас і глядачі, і майбутні актори. Можливо, колись ми не лише будемо спостерігати за подібними гостями, а вирушимо у зворотньому напрямку, несучи частинку людства до інших світів.